Я набираю двадцять п'ять плюс три, один, два, три. І пров'язую ось в третю стовпчик з одним накидом. Сюди ж ще один стовпчик з одним накидом. Одна повітряна петля, один, два в третю, один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом, одна повітряна петля. Поки я показую, ти підпишись. Накидую один, два в третю, знову ж три стовпчики з одним накидом, один, два, три, одна повітряна петля, один, два в третю. І повторюю так стільки, скільки мені необхідно. А ти завітай до мене в шапочку профіля. Підпишись на мій TikTok, підпишись на мій канал. Одна повітряна петля в третю, один, два в третю, три стовпчики з одним накидом. Одна повітряна петля і ще один такий елемент із трьох стовпчиків з одним накидом. Надзвичайно повільно <clears throat> показую, щоб всі бажаючі могли повторити, могли самостійно зробити. Тепер одна петелька і залишаю цю ниточку. Повертаю роботу. Тепер цю ниточку залишаю і сюди ось, між першим і другим стовпчиком, буду витягувати ниточку другого кольору. Ось. Так, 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 що ж вона мені на пальчик намоталась. І так, витягую ниточку другого кольору.
Будь-яку ниточку, будь-якого кольору, це ваше бажання. Тепер один, два і три. І пров'язую ось між першим і другим стовпчиком. Один, два. Знову ж йду між цих двох стовпчиків. Один, два, три. І повторила, тобто пров'язала сюди. Надзвичайно повільно, щоб все було зрозуміло. Один, два, знову три стовпчики між першим і другим, стовпчик без накиду. Один, два, три і сюди. Дві петлі, знову між першим і другим стовпчиком, три повітряні петлі, між другим і третім стовпчиком, тепер дві повітряні петлі. І так повторюю на все полотно, яке тобі необхідне. У мене це зразочок, а у тебе це гарне в'язання, гарне гачкування. І ось так ще один елемент. Три петлі і між стовпчики. Ось так. Тепер ось такий результат. Тепер я цю ниточку витягую і залишаю. В'язання повертати я не буду. Повертаюсь до рожевої ниточки, підтягнула. Так, дві, три. І сюди накидую. Це арочка із трьох петель, а я пров'язую там, де були дві повітряні петлі. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, третій стовпчик з накидом. Тобто ось такий елемент в'язання у мене виходить. Тепер я пропускаю, роблю одну повітряну петлю, арочку із трьох я пропускаю, тепер накидую і сюди знову ж пров'язую три стовпчики з одним накидом.
Одна повітряна петля. І повторюю, цю арочку пропускаю, а сюди, там, де дві було повітряних, пров'язую три стовпчики з одним накидом. Знову ж одна повітряна петля і так пров'язую до кінця рядочка. Ось такий гарний малюночок у мене виходить. Що я тепер роблю? Повертаюсь до малинової ниточки, рожеву залишаю, повертаюсь до малинової. І один, два і три. І увага! Протягую у рожеву ниточку. Ось так. Поправила рожеву, і тепер я можу далі продовжити роботу. Повертаю і ось знову між першими стовпчиками пров'язала три петельки і між слідуючими стовпчиками. Одна, дві петельки між слідуючими стовпчиками. Один, два, три. Між стовпчиками. Один, два. І знову ж. Один, два, три між першими стовпчиками. Тоді один, два, три між другими двома стовпчиками. Дві повітряні петельки і продовжуєте, продовжуєш на ту кількість петель, яка у тебе набрана. Спробуйте, спробуйте, ви закохаєтесь. Це може бути як обв'язка краю, так і полотно. Таким візерунком можливо вигачкувати навіть ціле покривало. Ось така красота в результаті уже. Тепер дві петельки І сюди стовпчик з одним накидом. Цю ниточку витягую. Ось така уже красота. А я повертаюсь до рожевої ниточки. Ось ці підйомні петлі бокові. Я беру ниточку, ось так, сюди гачок. І один, два, три. І пров'язую сюди ще два стовпчики з одним накидом. Один і два. Одна повітряна петля. Цю арочку із трьох пропускаю. І там, де дві петлі, пров'язую три стовпчики з одним накидом. Один, два і три. Одна повітряна петля, і бачите, уже як гарно вимальовується мій результат. Знову ж три стовпчики з одним накидом. Одна повітряна. І сюди ще три стовпчики з одним накидом. Так можна в'язати до безкінечності. Будь-які кольори, або в кожному рядочку можете використовувати різні кольори. Ти можеш будь-що, будь-що в'язати саме таким візерунком. Це можливий дитячий одяг, дитячі речі, дитячі покривальця, дитячі пледики, будь-що на твій смак. Цю петельку залишаю. Один, два і три. Знову ж тут петлі добавляю. Один, два, три. Протягую через рожеву, рожеву поправляю і продовжую роботу. Двохсторонній, надзвичайно гарний. Спробуй, спробуй, ти закохаєшся у цей візерунок. Поглянь.